Алло? Алло, я хотів записати для тебе повідомлення, щоб допомогти тобі освоїтися в першу ніч. Насправді я працював в цьому офісі до тебе, зараз я допрацьовую останній тиждень. Я знаю, що це може бути трохи приголомшливо, але я тут, щоб сказати тобі, що немає про що турбуватися. Ти впораєшся. Давай зосередимося на тому, щоб допомогти тобі пережити перший день, гаразд? Так, спочатку вступне привітання від компанії, яке я маю зачитати. Ну, знаєш, це щось на кшталт юридичної штуки. Ласкаво просимо до піцерії Фредді Фазбера, чарівне місце для дітей і дорослих, де оживають фантазії та веселощі. Fazbear Entertainment не несе відповідальності за шкоду, заподіяну майну або людям. У разі виявлення пошкодження або смерті заяву про зникнення людини буде подано протягом 90 днів. Або як тільки майно та приміщення будуть ретельно прибрані та вибілені, а килими замінені. Бла-бла-бла, це може звучати погано, я знаю, але насправді немає про що хвилюватися. Аніматроніки вночі поводяться трохи дивакувато, але хіба я їх звинувачую? Ні. Ні, якби мене змушували співати ті самі дурні пісні протягом 20 років і жодного разу не мили, я, мабуть, теж би був трохи дратівливим вночі. Тож пам'ятай, що ці персонажі займають особливе місце в серцях дітей, і ми повинні проявити до них трохи поваги, чи не так? Гаразд. Просто май на увазі, що персонажі мають тенденцію трохи блукати. Вночі вони перебувають у своєрідному режимі вільного блукання, щось про те, що їхні сервоприводи блокуються, якщо їх вимкнути надовго. Раніше їм дозволяли гуляти і вдень, але потім стався укус 87-го. Так, дивовижно, що людське тіло може жити без лобової частки, розумієш? Щодо твоєї безпеки, то єдиний реальний ризик для тебе як для нічного сторожа, якщо такий існує, полягає в тому, що ці персонажі, якщо вони побачать тебе у неробочий час, швидше за все не впізнають тебе як людину. Вони швидше за все побачать у тобі металевий ендоскелет без костюма. Оскільки це проти правил у піцерії Фредді Фазбера, вони ймовірно спробують силоміць запхати тебе у костюм Фредді Фазбера. Це було б не так вже й погано, якби самі костюми не були наповнені поперечними дротами та аніматронічними пристроями, особливо навколо обличчя. Отже, ти можеш собі уявити, як твоя голова силоміць затиснута всередині одного з них, може спричинити певний дискомфорт і смерть. Єдиними частинами тебе, які, ймовірно, знову побачать світло дня, будуть твої очні яблука і зуби, коли вони вискочать з передньої частини маски. <laughs> Так, про це не кажуть, коли записуєшся, але перший день пройде легко. Перевір камери і не забувай зачиняти двері тільки в разі крайньої необхідності. Треба економити енергію. Гаразд, на добраніч. Алло? Алло? Чуєш, якщо ти це чуєш і дожив до другого дня, вітаю. Цього разу я не буду говорити так довго, оскільки Фредді та його друзі мають тенденцію ставати більш активними протягом тижня.
Можливо, було б непогано поглянути на камери, поки я говоритиму, щоб переконатися, що всі на своїх місцях, знаєш. Цікаво, що сам Фредді не часто виходить зі сцени. Я чув, що у темряві він стає набагато активнішим. Так що, гадаю, це ще одна причина не виснажуватися, чи не так? Я також хочу підкреслити важливість використання підсвічування на дверях. У полі зору твоєї камери є сліпі зони, і ці сліпі зони знаходяться прямо під твоїми дверима. Тому якщо ти не можеш знайти щось або когось на камерах, то обов'язково перевір освітлення на дверях. У тебе може бути лише кілька секунд, щоб зреагувати. Звісно, це не означає, що тобі загрожує небезпека. Я не це маю на увазі. Окрім того, час від часу заглядай на завісу в піратській бухті. Тамтешній персонаж здається унікальним у тому сенсі, що він стає більш активним, якщо камери залишаються вимкненими протягом тривалого періоду часу. Гадаю, йому не подобається, коли за ним спостерігають. Я не знаю, у будь-якому випадку я впевнений, що у тебе все під контролем. До скорого. Алло? Алло, привіт. Ти молодець. Більшість людей так довго не живуть. Я маю на увазі, знаєш, вони зазвичай переходять до інших речей на цей час. Я не маю на увазі, що вони померли. Я не це мав на увазі. У будь-якому випадку не буду забирати у тебе багато часу. Сьогодні все стає реальним. Слухай, у мене ідея. Якщо тебе спіймають і ти не хочеш, щоб тебе запхали в костюм Фредді, спробуй прикинутися мертвим. Ну, знаєш, закульгай. Тоді є шанс, що, можливо, вони подумають, що ти порожній костюм, і знову ж таки, якщо вони подумають, що ти порожній костюм, вони можуть спробувати запхати в тебе металевий скелет. Цікаво, як це працює? Так, неважливо, забудь. Краще просто не попадайся. Гаразд, не буду тобі заважати. До зустрічі. Алло? Алло, привіт, привіт, день четвертий. Я знав, що ти зможеш. Слухай, я не зможу відправити тобі повідомлення завтра. У мене тут була погана ніч. Я радий, що записав свої повідомлення для тебе, коли зробив це. Зроби мені послугу, може, якось заглянеш до тих костюмів у задній кімнаті. Я спробую протриматися, поки хтось не перевірить. Може, все буде не так вже й погано. Мені завжди було цікаво, що там у всіх цих порожніх головах. Знаєш? О, ні.